Привіт! Огляд американського пайка, меню номер 23. Піца пепероні. Всередині пакета ще один пакет. А в цьому пакеті картонка для підставка розігріву, пакетик для розігріву води, хімічний розігрівач. Піца. Пакетик з різною мілочовкою. Шоколадно-протеїновий коктейль. Якесь печиво. Ложка. Сир з халапеньо. Яблучні шматочки в соусі якомусь там. Крекери. Ще один напій. Отакий от крекер з сиром зробив собі. Це вже було, тут нічого нового. Розігрівач сьогодні якийсь дуже активний. Мені попався. Так, дивимося, що там піца. Ось така от піца. Яблучко. От такі яблучка в пряному соусі.
Піде. Нормально. Печивко. Отаке от гарне вівсяне печиво. Вівсяне печиво. Смачне. Запити його протеїновим коктейлем, який, як завжди, не розчинився. Так. Тут ще лишається в мене напій, який я не буду розчиняти. Так, тут все без сюрпризів. Є кава. А так все решта, як завжди. Все. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підпишіться, всі діла, ви знаєте там, що робити. До побачення.